Технохвиля, хвиля, В Т Ф К.
Технохвиля.
Коледж News на хвилі студентської енергії. Коледж News. Твої враження, твої новини.
Вітаю всіх слухачів на хвилі молодості та енергії. В ефірі ваш улюблений Коледж News. Готуйтеся до коктейлю з новин крутої української музики і приємних сюрпризів. Влаштовуйтесь зручніше на диванчиках у холі нашого коледжу або ж де вам буде комфортно. Нашу технохвилю чути всюди. Навіть на YouTube, але про це згодом. Ми вже на старті готові заряджати вас позитивом. Залишайтеся з нами, проведемо цю велику перерву разом.
А що в коледжі?
Нашій в Англії до туманного Альбіону помандрували наші студенти. Під час десятиденної освітньої подорожі шестеро юних поліглотів разом з Ларисою Крисак, викладачкою іноземної мови нашого коледжу, оглянуть Лондон, Стоунхендж, Оксфорд і ще чимало визначних місцин. З ким зустрінуться, чому навчаться і про що дізнаються, розкажуть по поверненню. Студ-арт об'єднує таланти. У нашому коледжі створили мистецький центр. Він миттєво став місцем концентрації творчої енергії. Студ-арт – це вже діючі гуртки та колективи і нові перспективи для талановитого студентства. Упродовж навчального року майже вісімдесят хлопців та дівчат опановують тут секрети вокалу, хореографії, акторської майстерності та цифрової фотографії. З появою мистецького центру, певна його керівниця Наталя Герелешко, творче життя коледжівської спільноти стане яскравішим. Тих, хто хоче прокачати свої творчі скіли, вже запрошують обрати один із діючих напрямків – вокальний, хореографічний, танцювальні колективи «Постмодерн» і «Фрідом», театральна студія, а також цифрова фотографія. До речі, запис на прослуховування вже стартував. Вокалістів чекають шістнадцятого-вісімнадцятого вересня о тринадцятій п'ятнадцять в актовій залі коледжу. Здійсни творчу мрію тут і зараз. Олдскульний студогляд дві тисячі двадцять чотири. Друзі, тримайтесь! У нашому коледжі вже стартувала підготовка до грандіозного і яскравого конкурсу художньої самодіяльності. Цього разу його лейтмотив – шістдесят років від дня заснування В Т Ф К. П'ять епох, п'ять легендарних десятиліть, від буремних шістдесятих до культових двохтисячних. І все під гаслом «Нам шістдесят, все тільки починається».
Готуйтеся до міксу кольору, музики, емоцій і творчості, від якого важко буде відірватися. Аго, першокурсники, а ваше відділення знає, яке десятиліття представлятиме на цьогорічному студогляд? Ловіть результати жеребкування Special for you! шістдесяті відділення транспортних технологій, сімдесяті комп'ютерне відділення, вісімдесяті радіотехнічне відділення, дев'яності фінансово-економічне відділення, нульові відділення електроенергетики та електромеханіки. Не пропустіть важливу зустріч оргкомітету вже сімнадцятого вересня о тринадцятій п'ятнадцять в актовій залі чекатимуть на завідувачів відділень, класних керівників, ініціативні групи першого курсу, активних старшокурсників і, звісно ж, членів журі. Покажемо, на що здатна наша В Т Ф К-спільнота. Рухаємося далі. Сьогодні у нас суперпривід для радості, адже ми вітаємо з днем народження одразу двох чудових людей. Але не бійтеся, жодних нудних віршів і шаблонних побажань не буде. Я просто з радістю переходжу до найтеплішої частини нашого випуску – рубрики «Привітань».
Днюшечка.
Тож усією дружною коледжівською родиною ми вітаємо зі святом викладачку Олену Гринчук та економістку Вікторію Захарчук. Бажаємо, щоб майбутнє готувало для вас лише приємні сюрпризи, відкривало нові можливості, а ви їх втілювали під мирним небом вільної України. Друзі, а скажіть ось так, ну, між нами, чи хотіли б ви колись заглянути в майбутнє? Якщо так, тоді наш гороскоп – це саме те, що вам потрібно. Зірки шепочуть, а ми все розказуємо. Дізнайтеся, чого чекати кожному із відділень цього тижня.
До ворожки не ходи.
Розпочинаємо з рибок, наші майстри електроенергетики та електромеханіки. Якщо вам здається, що світ обертається навколо вас, не питайте чому, просто насолоджуйтеся моментом, грайте за своїми правилами і не бійтеся бути центром уваги. Сьогодні ви на вершині. Користуйтеся. Далі раки, наші генії комп'ютерних наук. Ваші креативні ідеї сьогодні можуть здивувати навіть вас самих. Не бійтеся показати їх світу, хто зна, можливо, це початок чогось великого.
Перемикаємось на левів, наших логістів. Цього тижня хтось спробує вас заплутати. Не ведіться на хитрощі, ваш секрет – зберігати легкість і жартувати, навіть коли все навколо здається суперсерйозним. Тепер Терези, наші фінансисти. Ваша сцена – це весь світ, і ви на ній зірка. Ваше самовираження і харизма сьогодні просто вражають. Візьміть на себе лідерство в будь-якій ситуації і дайте всім побачити, на що ви здатні. І на завершення діви, наші радіотехніки. Цей тиждень буде як ретельно продумана стратегія. Все йде за планом. Зосередьтеся на своїх цілях і використовуйте свою впертість, щоб досягти успіху. І не забувайте про маленькі радощі, вони теж важливі. Що ж, наша астромандрівка добігла кінця. Сподіваюсь, ви зарядилися енергією на весь тиждень. А тепер переходимо до найінтригуючої частини ваших повідомлень. Хтось закохався, хтось посварився, а хтось просто хоче похизуватися своїми досягненнями. Не пропустіть.
Привіт, експрес.
Отож, наші техномани, ваші думки вирують, а креатив просто зашкалює. Тоді пишіть свої повідомлення в інстаграм нашого коледжу. Пам'ятайте, що ваш привітик звучить в ефірі за добровільний донат для наших техноволонтерів. Банку, як завжди, прикріплюємо в сторіс, тож пишіть і підтримуйте надважливу ініціативу наших юних. Не пропустіть свій шанс з новими класними меседжами, почуємося вже в четвер. А поки переходимо до ваших смс-ок, нам пишуть. Коли буде гаряча вода в гуртожитку? Гаряча вода в гуртожитку, ну, мабуть, коли зірки вирішать, що ви заслуговуєте на неї. А серйозно, тримайтеся, ми всі чекаємо разом. Йдемо далі. Коли починаються гуртки? Ну, мабуть, пише перший курс. Уважно читаємо наші соцмережі, там є вся інформація. І завершує нашу рубрику привітиків повідомлення від Дар'ї з групи один Е П. І що ж Дар'я пише? А ви найкращий коледж. Не можемо не погодитися. Найкращий коледж, найкращі студенти і найкращі викладачі тільки в нас. А стоп, це ще не всі привітики на сьогодні. Ловіть мотивацію від людини, яка завжди вірить у наш успіх і робить все можливе для нього. Перед мікрофоном Світлана Михайлівна Василюк, директорка нашого коледжу.
Не бійтеся помилятися. Помилки – це не ознака невдачі, а доказ того, що ви намагаєтесь щось робити. Головне – вчитися на своїх помилках і рухатися далі. Пам'ятайте, що кожна перешкода – це можливість стати сильнішими. Щиро з повагою, ваша Світлана Василюк.
Хіт коктейль.
Ну, ось і все на сьогодні, наші драйвові технослухачі. Сподіваємося, що технохвиля розбурхала ваші емоції та зарядила позитивом на весь тиждень. А щоб цей заряд тримався якомога довше, слухайте новинку від Ості та Клавдії Петрівни «Не лякай». Отож не бійтеся творити, мріяти і робити кожен день неповторним. Почуємося з вами вже у четвер. До зустрічі!
А ми розстанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай.
А ми розстанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай. А ми розстанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай. Смійся, коли я плачу, смійся відкрито, щоб всім навколо стало рідко.
Плач собі, коли я сміюся, і не боюся признати, хто я є.
А признайся і попрощайся зі своїм щастям, ти втратив все, що мав.
В рамки ти стала в рамки і пхаєш палки мені в колеса.
А ми розстанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи.
Все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай.
А ми розстанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи. Все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай.
Мене не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай, а ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай.
А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай.
Коледжnews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві КоледжNews в ефірі радіостудії Технохвиля В Т Ф К.